Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Вчора вночі дощі чудові такі були. Зараз подивимося, що за рівень, як добирається чи не добирається. Світло зараз виключили у нас, ну нічого страшного, переживемо. Трохи піднявся рівень. Подивіться, другі стійки вже у воді. Так, зараз подивимося, чи потекла вода з поля, чи ні. Так, спустимося, давно ми не були на ставочку нашому. Да, чудово, подивіться, вже під альтаночкою. Вода під альтанкою. Останній раз такий рівень був, коли ми викопали ставок. Да, подивіться, яма повна. Яма повна і ще, дивіться, ще з труби тече. Ще тече з нашої труби. Зараз сходимо, ще подивимося. І в приямок наш. Так, тече, вон, бачите, да? Лісок з ліска по дорогі. І зараз покажу вам, як добирається наша вода. Так. Да. Да. Повне. Приямок повний. Це ми ставили ящик, щоб листя. Ой, а так як фільтр. Використовували його як фільтр. Бачите, да? Стекла вода. Ну і зараз ще потихеньку добирається. Стікає. Приямочок наш. Тут ми фільтрацію грубої чистки ставимо такий ящик. І під землею у нас попадається вода в ставочок. Наші медоноси. Дивіться, які вже липи. Трьохметрові липи. Ялинки наші. Кримські сосни. Сосни з українського Криму. Так, ну ось так добираємо. Що по рибі. Не виловлюємо, так як це у нас ставочок для рибалочки. Правила ви наші знаєте, умови. Карася ми забирали в цьому році. Весь карась забирав клієнт. Хто скільки наловив, скільки й забрав. Коропа в цьому році відпускали. Короп чудово клював. В дворі вчора, позавчора вистрибували великі карпи. Це означає, що риба ще не зимує, в яму не залягла. Вчора ми підкормили, так як, ну ви бачите, ставочок не дуже великий. І ще кормова база дуже слабенька. Підгодовуємо рибу. Грязненька вода тече. Грязненька, бачите?
З землею. Це дуже погано. Ну, нічого страшного. Зараз засяде. Рівень піднявся. Це зараз десь 3 метри у нас. 3 метри глибини. Ще ми можемо добрати метр. І буде 4. Як вам наш ставочок, прокоментуйте. Подобається чи ні. Хто питає, як копали, це в минулих відео можете подивитися. Ставок Фрей, або, як ми казали, ставок Dacha TV. В інтернеті вбиваєте все, ви можете там побачити, як копалось, чим копалось. Таких питань не задавайте. Ну що, люблю осінь, люблю дощі, і добирається наш ставочок власноруч. Все вам показав, нашу альтаночку. Альтанка вже все. Жінка зняла всі штори, фотозону прибрала, залишилась одна постіль. Ось така альтаночка, можна і переночувати на ній, посидіти, шашличок піджарити. Все в сезон чудово. Все показав. Друзі, підпишіться на канал, прокоментуйте, поставте лайк. Все, до зустрічі.